Біля села уздовж дороги сидів старий дідусь. Він був такий старий і так довго там сидів, що майже вже зрісся з землею. За деякий час до нього підійшов мандрівник, сів поруч і питає: «Дідусь, а чи добрі люди живуть в цьому селі?» Дідо подумав, поглянув на чоловіка і питає: «А там, звідки ти йдеш, які були люди?» Чоловік нахмурився і каже: «Недобрі. Злі були люди, заздрісні, пліткували багато». І тоді дідо зітхнув і сказав: «Тоді не заходь в це село, тут такі самі живуть». Чоловік швидко піднявся і пішов собі далі. За деякий час до діда підійшов інший мандрівник, присів поруч і питає: «Дідо, а чи добрі люди живуть в цьому селі?» Дідусь подумав, поглянув на чоловіка і питає: «А там, звідки ти йдеш, які були люди?» Чоловік посміхнувся і каже: «Хороші були люди, добрі. Ми дружили, допомагали один одному, підтримували». Тоді дідусь посміхнувся і сказав: «Заходь в село, тут такі самі люди живуть». Чоловік піднявся і пішов в село. Село було одне й те саме, і дідусь нікого не надурив. Просто в будь-якому разі, що б ми не шукали, куди б ми не рухались, ми завжди знаходимо себе в інших людях. Тому одному тут раді, а іншому краще проходити повз.